Після гігієни у нас стандартно йде підбір засобів гігієни, рекомендації по особистій гігієні, корекція їхня. Тобто, щоб пацієнт почув, ознайомився з тим, чому, що буде, якщо не робити це, який буде результат того. Тобто ми наголошуємо на профілактиці. Я борюсь з пацієнтами за профілактику карієсних захворювань зубів. І що ж ми йому назначили? Пацієнт взяв монопучкову щітку. Поки йому не була встановлена брекет-система, була рекомендована звичайна е, така монопучкова щітка. Чим вона відрізняється? В неї ворс, оцей пучок сам, він має коротку частину робочу, так, і має трикутничок такий зручний для того, щоб заходити в міжзубні трикутнички, ці проміжки. І таким чином, круговими рухами, було проведено йому демонстративне таке заняття. Він зрозумів, що треба це ось таким чином вичищати. Щітка зручна, комфортна, її можна крутити в різні боки. Особливо мене цікавили фронтальні нижні і верхні зуби. Тобто там, де є в нього сильна скученість. І таким ось чином вичищалося. І таким чином вичищалося зверху. Так? Далі ж пацієнт, коли вдягнув брекет-систему, тобто пішло активне ортодонтичне лікування, вже ми замінили, звичайно, цю ортодонт... монопучкову щітку короткою з коротким пучком на довгий пучок, той, який буде зручніший саме з брекетами. Тобто з ним вже можна буде не тільки проміжки прочищати і скученість зубів від язика, а ще й навколо брекетів, навколо замків. Тим самим ви будете зменшувати кількість нальоту, вірогідність того захворювання майбутнього карієсу на контакті після того, як ви знімете брекет-системи. Тобто гігієна має бути ідеальною.